Зняв ось цю планочку, яка фіксує дверку підкасетника, для того, щоб мати найкращий доступ до цих контактів. Вони, бачите, які так хитро зроблені у такому прозорому пластмасовому кожушку, а там всередині пара контактів. І от якось треба до них добратися, їх почистити, бо вони впливають на розпізнавання типу стрічки, на запис, чи зламаний там захисний язичок під запис, чи ні, от, на саму наявність касети в підкасетнику. Тобто, ну, це важливі і вони повинні робити як треба. Тому їх треба якось зараз розібрати, оці пластмасові захисні познімати. Там два контакти. Зараз покажу. От бачите, там контакти. От треба їх почистити. Зараз буду дивитися, як це зробити.
Так, познімав я їх. Ось бачите, які вони. Ось такі штучки. Тут на початку є такі маленькі фіксатори, і вони за оцей виступ пластмасовий там чіпляються, так просто надягаються, і їх треба трошки вниз, отак, оп, і тягнути. Вони злізають погано, але злазять. Ну, це треба зробити, бо без цього нікуди. От, тоді берете звичайний білий папір, бо вон там ті контакти, якось отак, да? Мабуть, видно пари контактів. От їх треба почистити. Вони там такі теж тендітні, тому берете просто папір, засовуєте між контактами, так пальцями трошки їх притискаєте один до одного і папіром ось такими рухами чистите з двох сторін. Ось подивіться, я думаю, видно, да? І з цієї сторони також. Тобто беремо і чистимо. Звичайний папір у нас як наждачний в цьому випадку виступає. Звичайного достатньо для таких цілей. Ось дивіться, бачите, як від карандаша простого. Ось. Нам потрібен тут ідеальний контакт. Тут ще й притискна сила від касети майже-майже ніяка, тому контакт повинен бути дуже гарний.
Почистили, тепер можна вдягнути на місце. Вони в нас, я їх не плутав. Як я знімав їх по порядку, так я по порядку їх і буду вдягати. Е, можна було б, мабуть, пройтися спиртом, але я не буду цього робити по контактах, бо спирт теж може бути агресивним до деяких металів, може вкривати оксидною плівкою, тому я просто протер контакти і все. Побачимо, чи це хорошо, чи це гарне рішення, чи ні. Ну, зараз тако втягаємо все по містах. Чого ти не хочеш? Так, стало. О, це чітко зафіксувалось. Це ні, бовтається, ну. Таке собі, звісно, це рішення з цими. Це ай, морока. Ну, працює. Побачимо, як, як ефективно воно буде працювати.
Ось і настав час повернути касетний механізм у деку. Я наживляю верхні гвинти.
Закручую їх майже до кінця, але не затягую. Тепер треба розкласти провода так, як вони були. Були вони під оцим, ось тут. Тако вони проходили. Цей роз'єм вставляємо на його місце. Дуже легко заходить. Так, як же ж стояв оцей? Ось так він стояв. Ось і він. Сів на своє місце. Нормально. Так само і цей сідає. Так, добре. Тепер ці будемо. Так, перший у нас був ось цей. Ось його місце. Ось його місце. Сів, сів. Цей сюди. І цей у нас був ось тут.
Добре. Це чітко зафіксувався. Ось цей зафіксувався. І цей зафіксувався. Добре. Якраз тут вони ось були всі разом тако з'єднані. Так, і ці були всі разом отако з'єднані. Так, все підключили. Тут все, тут, тут, тут перевіряємо. Ці два, третій, все на місці. Ну що ж, можемо пробувати. Подав я живлення. Будемо пробувати. Лячно, але що робить? До речі, вона тепер так тихо працює, що треба прислухатися. Це добрий знак. Ну, прошу. Вставляємо касетку. Закриваємо. Все, зрозуміла вона, що це перший тип. Так, це дійсно перший, це Т Д К Д. Що, давайте трошки мотнемо. Мотає. Зараз я камеру переставлю трошки, щоб було цікавіше. Ну, ось так, я думаю, да? Більш цікаво буде. Давайте ще трошки вперед. І не хоче. А назад така сама історія. Перед цим же ж працювало. А ну-ка. Ну, відтворення.
Не вистачає сили. Значить, помимо того, що треба пасік поміняти було, ще треба було і змазку поміняти. Хоча казалося, що воно все гарно там крутиться легенько, але, як виявилося, ні. Ну що ж, доведеться знову розбирати. На цьому на сьогодні все. Всім всього найкращого. Побачимось.